Сьогодні буде вечір, трошки корисного відео. Деякий час назад, вчора чи позавчора, помітив, що пральна машина не підігріває воду, коли при режимі прання. Машина LG F1066LP. Це остання машина з ремневим приводом барабана. Наступні вже йшли з прямим приводом. Тобто сьогодні покажемо, як поміняти нагрівальний елемент у цій пральній машині. Це доволі нескладно і зробити дуже просто. Перше, що ми робимо, це знімаємо задню кришку. Щоб побачити наш ремінь і сам тен. Кришка трошки, звісно, бруднувата, бо ніхто таке не знімає часто і рідко сюди заглядає. Ай, впав. Знімаємо. Ага, що ми тут бачимо? Наш ремінь. Ага, і за зносу щіток. Все тут трошки у графіті. А ось сам нагрівальний елемент. Трошки покрився корозією. Ну, таке собі. Так, графіту багато, треба, скоріш за все, скоро буде міняти щітки. Вже не в найкращому стані. Перше, що ми робимо, це від'єднуємо фішечку термодатчика. Клац. Зняли. Опа. Ага, я її не вийняв з розетки. Це, напевно, не дуже добре. <laughs> Потім беремо головку на 10 або гайковий ключ і викручуємо центральний болтик. Як вставляється тут тен? Він засовується з резинкою і оцим болтиком стискається дві пластини, що її тримають, і розжимають цю резинку по сторонах. І так він фіксується в пластиковому баку. Тобто викручуємо, тут у нас заземлення. Тепер беремо плоскогубці. Да. Знімаємо контактну групу. Ого. Добре так застряг.
Хотів зняти відео легке, як <laughs> просто замінити тен в стиралці, але на цей раз, попередні два рази легко дуже знявся, він дістався, але в цей раз він повністю покрився корозією, там щось сталося з тією резинкою. Ось ми бачимо, що він там дістається, але я тут навіть вже трошки пластик пошкодив, намагався його дістати. Вон, трошки він іде, але поки що не дуже. Ну, зараз трошки, може, ведешкою попшикаємо, тоді піде. Термодатчик вже я дістав, він достається дуже легко, просто руками він там в резинку вставляється. Ось він, до речі. Отак він виглядає. Уявляєте, майже виліз вже. І все одно ще тримається. Ось ця резинка товста, ну, трошки там підзакисла. Зараз вже дістанемо. Ви не повірите, ура! Нарешті ми його дістали. Боже, який він страшний і бачимо, що перегорілий. Ой, господи, скільки тут було всього поламано із-за цього, воно навіть трошки десь якось тріщини пішли. Ну, що ж робити? Ого, скільки накипу. Ну що ж, дістали. Посадкове місце, здається, не покоцане. Трошки накипу. Це ми зараз тут подістаємо. Да, в цей раз він важко діставався. Дуже, <laughs> я б сказав би. Так, виглядає він отак. Бачите, заржавів. Отак він фіксується. Тобто затискається центральний оцей болтик, і резинка розширюється і фіксує його у отворі. Ось він перегорів, видно по ньому, що чорний. Оскільки тарахтів ще й насос зливу, то разом з заміною тену було прийнято рішення і поміняти насос. Виглядає він, оно його робоча частина. Виглядає він отак. Зняли його, він зношений. Ось повністю болтається ця крильчатка. Коротше, воно туди-сюди. Він дуже сильно урчав, коли працював. Відповідно, час, коли він зламався, це вже було, ну, він би настав дуже швидко. Ось новий. Прям в такому ракурсі, прям він туди вставляється. Сюди приєднуються ті контакти, воно, що вони йдуть. Неважливо, в якій полярності. Отак він ставиться. І все. І далі можна ним користуватись. Отак він виглядає в приєднаному стані. Провода я під'єднав. Все добре. З такого ракурсу дуже поставити його було легко. Ну, маємо надію, що буде нормально працювати і не буде підтікати. Отак виглядає замінений насос. Ось він знизу. А зараз ми мінятимемо щітки на двигуні. Ось вони. Ось одна, а ось друга.
Це також доволі нескладно в цій машинці. Блін, тут все нескладно. Отак вони викручуються. Вам потрібна буде коротка отвертка, бо тут доволі мало місця. Ось перший болтик, і воно другий. Якраз подивимось на їх стан. Так, попередньо, перш ніж їх знімати, отут є фішечка, її бажано від'єднати. Робиться це наступним чином. Зараз покажу. Щітки тут ідуть 13,5 мм шириною. Коли ви вийняли, бажано так само встановити оцим нахилом щітку до там, статора, до ротора, вибачаюсь. Розбирається воно дуже легко. Отак. Клац. Потім виймається ця серцевинка. Ось все. Чик. Отакий в неї стан. До речі, в нормальному ще стані. Але вже раз я заліз, то поміняємо. Да, хтось розкритикує, я просто отак наматую цей проводок сюди. Хтось каже, що треба припаювати його, але я так не роблю. Та, в принципі, вони майже не зношені. Да, цю можна було б не міняти, треба буде глянути на другу. Можливо, там знос сильніший. Зараз подивимось. Що я далі роблю? Тобто я отак направляю сюди пружинку. Ось у мене вийшов контакт. Тобто засовую щітку, ну, десь отак наполовину. Отак десь. Ну і тобто, і отут наматуємо. Потім ставимо це все в корпус. Ага, напевно, не тією трошки стороною. Ладно, зараз поміняємо місцями. Так, тепер вставляємо її сюди. Ой, рівно щось. Ага, ось в цей корпус. Закриваємо її. Все, в принципі, вона готова до встановлення на місці. Ну, в цій машині це дуже дешево і просто. Один комплект 150 гривень цих щиток. Що не бачимо? Оця щітка якраз зношена. Бачите, в неї виліту вона повинна отак десь випирати. Немає взагалі. Зараз дістанемо.
Да, воно взагалі, ось таке повинно бути, взагалі стерлось. Тому її однозначно також міняємо. І якщо у вас також стиралка на отжимі буває, то крутиться, то буває ні, коли такий звук відчувається, що пум-пум, вона намагається покрутити, але не може. Це значить, що щітки у вас стерлися. Якщо у вас стара система. Якщо у вас прямий привід, то зрозуміло, що там все по-іншому. А ось наш старий і новий тен на фіналочку. Був куплений новий. Термодатчик я переставляю звідси сюди. Він просто туди запихується. Ну, я поки не буду, потім в кінці. Скоріш за все, звідси переставлю болтик сюди на 10, він гаєчку, бо тут якась взагалі на 6 слабенька. І цим болтиком вставлю і розожму. Намагався почистити уксусом сам датчик, але щось не дуже вийшло. Таке собі. Ну нічого. В принципі, раніше я теж не дуже очищав. На вимірювання температури сильно воно не впливало. Все, далі будемо ставити цей новий тен і перевіряти роботу машинки. Ну що ж, збираємо все назад. Трошки зачистили місце. Все, сів. Ну, все більш-менш плотно. Ну що ж, починаємо його фіксувати. Де ця гаєчка? Ставимо сюди контактик заземлення. І затягуємо. Після чого він повинен зафіксуватися у цьому отворі. Зараз цей болтик зафіксуємо. Так, контакти чіпляємо сюди. Можна зразу. І термодатчик потім я вставлю і під'єднаю фішку. Поправочка, датчик краще вставити зразу, бо потім, коли ви затискаєте, там звужується отвір резиновий і він вже не впихується туди. Тому я розкрутив і поставив його сюди спеціально, і зараз тепер затягую це все. Отак буде правильніше.
Тестуємо.
Зараз будемо перевіряти. Ну що ж, все добре, все працює, все гріє, насос відкачує, двигун крутиться. Тому маю надію, що це відео було комусь корисним. Робіть це самі, і все буде добре. Всім пока. Хотів ще додати, що загальна вартість компонентів наступна. Щітки 150 гривень, насос 450 гривень і тен також 450 гривень. Тобто 1050 гривень, і ми привели машинку в робочий стан. Все робіть самі, і все у вас вийде. Пока-пока.